Нік і Макс поїхали до магазину. Вони вже доїхали до прилавків і хочуть щось вибрати. Нік каже: "Ох, Максику, дивись, тут стільки батарейок. Мені потрібно дві, бо мої зовсім, зовсім старі". Максик каже: "А я хочу цей кубик Рубік, але, здається, він складний для мене. Ну, все одно хочу взяти". Нік каже: "А якщо я візьму три, може, одна лишиться про запас на чорний день?" Максик каже: "Нік, ти серйозно? Три батарейки? Це надмірно. Ми не заряджаємо космічні ракети, а лише твої фари". <laughs> "Добре, візьму тільки дві батарейки. Але я хочу, щоб вони були дуже потужні, щоб я міг швидко їздити та щоб мої фари дуже були яскраві". "Так, Нік, бери тільки дві батарейки, а я візьму кубик Рубика. Тільки головне мені збирати його і не сердиться. А то я його від злості можу зламати". Так, ну ми вже все вибрали, поїхали до продавця. Добре. Машинки вже під'їжджають, як вдруг бачать дуже гарну фігурку. Нік каже: "Давай візьмемо, будь ласка, це така класна фігурка". Макс каже: "Оця? Так, так, ця, ця, ця. Візьми, будь ласка". "Добре, візьму". І знову вони їдять до каси. Вони вже під'їхали до продавця і кажуть: "Ми беремо кубик Рубик, батарейки і фігурку. Скільки з нас буде?" "З вас буде 3 гривні і 5 копійок. Ой, вибачте, не 5 копійок, а 50 копійок. О, гей. Макс достає гроші. Продавець каже: "Ну де гроші? Коли достанеш?" А Нік сміється. <laughs> Пік. Пік. Ой, товар впав. Ой. Вибачте. Ой, я ще товар зламав. Ну, вибачте. Самі дома почините. Ой, тобто полагодите. По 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 по. Все, давайте. Оплачуйте. Макс дав гроші продавцю. Так, треба посчитати. Угу. Зараз. Так. Ага. Блін, не бачу, треба очки вдіти. Ага. Так, все, можете брати товари і гарного дня. Нік та Макс кажуть: "До побачення, продавець. Ми більше не підемо в ваш магазин". Чого? Я ж добре вас обслужив. Макс та Нік поїхали. А потім продавець каже: "Хе-хе, класно я їх обдурив. Я їм сказав, що вони більше заплатили. Хе-хе, тепер у мене більше грошей. Треба їх зібрати. Це мої гроші. Хе-хе-хе, клас. Це дуже клас. Ну ось яка історія. Продавець це був злодій. І він узнав, що в його магазин їде поліція, і він надів на себе парик. Він вдів свій парик, і він почав ждати поліцію. Ось поліція вже приїхала. Добрий день. Добрий день, я кажу, ви що, оглохли? Ні, ні, я не оглох. Я просто погано чую, я старенький вже. Ви тут одного злодія не бачили? Він переодівається в продавців і обманює всіх клієнтів. Він бере більше грошей. Ви його точно не бачили? Ні, ні, не бачив. Тільки знайте, він ще предлагає квашені огурці. Добре, добре, буду знати. А ви не желаєте квашеного огурчика? Ось квашений огурчик. Тобто ви цей злодій? Пук. Зніми з мене це. Допоможіть, люди. Хе-хе-хе-хе. Будеш знати, як мене арештовувати. Хе-хе-хе-хе. Допоможіть. Ну все, з мене досить. Fight. Ну все, будеш знати. А зараз я хочу потанцювати.
Да. Якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Всім па-па! Це сон був? Це був сон? А, ви серйозно? А я уж думав, що це насправді мене розшукували. Ох, прям моторошно ставало. А, як добре. Допоможіть. Куди ти уходиш? Думаю, збіжав. Ех, добре, всім до побачення і до нових зустрічей. Друга частина буде за 20 лайків. Так що це залежить від вас, буде друга частина чи ні. Всім па-па.